Друзі, дуже часто ви отримуєте визвання з уженду і не знаєте, що потрібно донести, який потрібно документ, як його правильно підготувати. Наша фірма не обслуговує справи, в яких ми не були представником від самого початку, але ми можемо вас проконсультувати, ми можемо вам допомогти підготувати правильно залончник від працедавця і розповісти, які саме потрібно донести документи для того, щоб отримати децизію. Якщо вам таке потрібно, звертайтесь, ми вам допоможемо. Також ми можемо сходити з вами до уженду на відбитки пальців, зареєструвати вас на відбір карти і сходити з вами до уженду, забрати карту. Якщо вам потрібна така послуга, звертайтесь, представник Pravo Vita піде з вами у відповідний день і час.